Продовження. Біля малюнку стояла літера Й. Ось, Пеппі, я тобі покажу щось цікаве, мовила вчителька. Це їжак, а літера біля нього зветься Ї. Так, зроду б не повірила, відповіла Пеппі. Мені здається, що Ї – це паличка з двома цятками, такими, наче мухи наслідили. А до чого тут їжак? Хіба він лишає такі сліди, як муха? Вчителька взяла другу картку, де була намальована гадюка, і сказала Пеппі, що літера коло неї зветься Г. Коли хтось заводить мову про гадюк, я завжди згадую, як я билася з гадюкою в Індії, сказала Пеппі. Ви навіть не уявляєте собі, яка то була величезна гадюка. 14 метрів завдовжки і така люта, як оса. Щодня вона пожирала 5 індійців і ще двох дітей на закуску. А раз прилізла й хотіла з'їсти на закуску мене. Обкрутилась навколо мене, шух! Але я не розгубилася, торохнула її по голові. Гуп! А вона як засичить. А я її ще раз гуп! І капець. Ага, то це, кажете, літера Г? Дивно. Пеппі довелося передихнути. І вчителька, яка вже остаточно переконалася, що Пеппі важка учениця, запропонувала дітям щось намалювати. Тепер Пеппі, напевне, сидітиме тихо, як мишка, подумала вона і роздала всім папір і олівці. Малюйте, що хочете, сказала вона, а сама сіла перевіряти зошити.
За хвилину вчителька підвела очі й глянула, як діти малюють. І побачила, що всі відклали олівці і дивляться на Пеппі, яка лежить на підлозі і захоплено малює. «Пеппі, чому ти малюєш не на папері?» – нетерпляче спитала вчителька. Я вже давно його замалювала. Мій кінь не вміщався на такому маленькому клаптику паперу, відповіла Пеппі. Я оце малюю передні ноги, а коли дійду до хвоста, доведеться вийти в коридор. Вчителька хвилину подумала, а тоді запропонувала. Може, ми краще заспіваємо? Всі діти підвелися з лавок, крім Пеппі, яка й далі лежала на підлозі. Співайте собі, а я відпочину, мовила вона. Ой, бо від цієї науки і в коня може голова тріснути. Вчительці нарешті увірвався терпець. Вона звеліла всім дітям вийти на подвір'я, щоб можна було наодинці поговорити з Пеппі. Коли вони залишилися самі, Пеппі підвелася з підлоги, підійшла до столу. Знаєш що? Сказала вона. Чи так, знаєте що, пані? Мені було страшенно цікаво побачити, що ви тут робите. Проте більше я не хочу ходити до школи. Нехай уже я залишусь без канікул. Бо тут надто багато яблук, їжаків і гадюк. У мене аж голова йде обертом. Думаю, що тебе це, пані, не засмутить. Але вчителька сказала, що це її дуже засмутить. А найбільше засмутить її те, що Пеппі не хоче добре поводитися. Кожну дівчинку, що так поводиться, як ти, Пеппі, відразу виганяють зі школи.
Я погано поводилась? Здивувалась Пеппі. А я й не знала, зажурено додала вона. Її не можна було не пожаліти, бо ніхто так щиро не журився, як Пеппі. Вона трохи постояла мовчки, а тоді сказала тремтячим голосом: Розумієш, пані, коли в тебе мама ангел, тато негритянський король, а сама ти ціле своє життя плавала по морях, то й не знаєш до пуття, як треба поводитись у школі серед усіх цих яблук та їжаків, просто не знаєш. Учителька сказала, що розуміє Пеппі, більше не гнівається на неї і сподівається знов побачити її в школі, коли вона трохи підросте. Пеппі аж засяяла з радощів і сказала: Ти дуже добра, пані! Ось тобі подарунок від мене. Вона витягла з кишені маленького золотого годинника, поклала на стіл. Вчителька сказала, що не може взяти такого дорогого подарунку. Мусиш узяти, а то я завтра знов прийду сюди, і ти матимеш зі мною мороку. З цими словами Пеппі вибігла на подвір'я, скочила на коня. Всі діти зібралися навколо, щоб погладити коня, подивитися, як Пеппі їхатиме. На щастя, я знаю аргентинську школу, з почуттям переваги мовила Пеппі і поглянула на дітей. От туди, якби ви попали. Великодні канікули там починаються через 3 дні після різдвяних. А коли скінчаться великодні канікули, через 3 дні починаються літні. Літні канікули кінчаються 1 листопада. І тоді, звичайно, дітям доводиться добре попрацювати, бо різдвяні канікули настають аж 11 листопада.
Але з цим якось можна змиритися, бо в Аргентині не завдають уроків. Часом, правда, буває, що котрась аргентинська дитина сховається в шафу і нишком учить уроки. Але вже їй і перепадає від мами, коли вона помітить це. Арифметики в тій школі взагалі нема. І якщо знайдеться учень, що знає, скільки буде 7 додати 5, і ненароком пробалапкається про це вчительці, то вона поставить його в куток на цілий день. Читають вони тільки в п'ятницю, та й то, якщо знайдеться книжка. <laughs> Але книжка ніколи не знаходиться. То що ж вони роблять у школі? Запитав один хлопчик. Їдять цукерки, впевнено відповіла Пеппі. Поблизу є цукеркова фабрика, і від неї проведено трубу просто в клас. Тому цукерки сипляться туди весь час, <laughs> і в дітей повно роботи. Треба їх їсти. А що ж робить учителька? Запитала одна дівчинка. Як що, дурненька? Підбирає за дітьми папірці, відповіла Пеппі. Чи ти, може, думаєш, що діти самі їх підбирають? А як же? Там діти навіть до школи самі не ходять, а посилають за себе своїх братів і сестер. Вона помахала капелюхом і весело гукнула. Бувайте здорові! Мене ви більше тут не побачите. Але пам'ятайте, скільки яблук мав Аксель, а то буде вам лихо. <laughs> Пеппі дзвінко засміялася і помчала до брами, аж камінці полетіли з-під копиту коня, і в класі забрящали шибки.
Продовження буде.